Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами зробимо розклади для всіх знаків зодіаку на місяць червень 2024 рік на картах Таро. Розпочинаємо, друзі. Знак зодіака Овен. Загальне питання, робота, фінанси, особисте, застереження та порада. Допомагати нам будуть карти мадам Ленорман. Загальне питання. Старший аркан повішений. Можливо, ваші дії та події в цьому місяці стануть на паузу. Робота. Двоєчка жезлів. Вона каже про те, що ваша робота буде потроху продвигатися, особливо якщо ви розпочали якийсь новий проєкт. Що вам в цьому може допомогти? Якісь звістки. Далі, друзі, фінанси. Фінанси, старший аркан помірність, уміряність. Вони кажуть про те, що з фінансами у вас має бути гармонія. Все буде добре. Далі, друзі, особисті питання. Король мечів. Ця карта каже про те, якщо ви дівчина Овен, то ви можете зустріти чоловіка знака повітря, це водолії, близнюки або терези, для серйозних стосунків. Або ваш чоловік, якщо він у вас вже є, він вам чимось допоможе, щоб ваші особисті справи не були, наприклад, в стані на стоп підвішені. Застереження, друзі. Карта Мир. Вона каже про те, що будьте обережні при роботі в інтернеті, нікому не давайте свої дані, щоб ніхто не зміг їми скористатися, наприклад, банківські коди, якісь шахраї. А також застереження, якщо ви будете їхати, наприклад, в якусь мандрівку, на відпочинок, далеку мандрівку в іншу країну, то будьте обережні, не загубіть ніякі документи або чемодани. Порада, друзі. Карта Маг, старший аркан. Подивіться, який у вас сьогодні гарний розклад. Маг, старший аркан, каже про те, що ви з усім упораєтесь, якщо тільки ви будете мати на це бажання. Дуже гарний розклад, нехай так все збудеться і все у вас буде гарно та гармонійно. Бажаю вам, друзі, успіху! Завжди запрошую на свій канал. Це був знак Овен.